Всім привіт! Вітаю вас на каналі. Сьогодні буде тема розведення у домашніх умовах диких качок. Скажу вам історію, де того року їхав трасою попри ставки, і на трасі була збита дика качка, і біля неї було п'ятеро малих каченят. Я їх підібрав, зробив таку їм загороду. Бачу, в інтернеті дуже мало є відео про отримання диких качок. О, красуня вийшла. Така качечка. З тих п'яти качок двоє, двоє здохли, лишилося дві качки і качур. О, качур зараз лінька. Така качечка, красуня. Що хочу сказати про розведення. Качок тримаю рік. Дали цього року вже один виводок. Вже хлопці забрали собі під підсадні. Ведуть себе спокійно. Буду більше про них розповідати в подальших відео. От качур якраз перепірюється. Оця качечка така досить цікава, яка світла, навіть таких ще не бачив. Навіть на полювання таких качок світлих не бачив. Одна на яйцях сидить. Вже по другому разу це також нанеслася по другому разу. Але є пара американок. Таку там курочкою. Короче, курка качку витіснила і сіла на її яйця. Отаке. <clears throat> Що ж, в принципі, нюансів по них ніякого немає, буду говорити коротко. Нема що таке особо розмальовувати це. Ведуть себе спокійно, головне підрізати їм крила два рази в рік, коли вони перепірюються. Підрізаємо крила, молодняку також ляпасом молодим підрізаються крила, потім вже коли вони перепірюються на осінь, ще раз підрізається. Такі зробив їм насіди два. Тут вони їх виводять. Зараз вам покажу ближче. Виводять зазвичай від шести до десяти каченят. Переважно шість, сім, вісім, отак. Цього року перший виводок був, одної був вісім, одної був шість. О, красуня сидить.
Їм головне, щоб було місце таке от, щоб воно було таке темне, щоб не було нікого. Цей тут, а тут курка сіла на качі яйця відтіснила і сіла на яйця. Отакі вони хочуть будки, щоб не мало де сховатися. Ой, яка красуня стоїть. Ось так видно через шпаринку. Ні, не видно. Ну, чекаємо на виводок. І зробимо загончик досить такий скільки п'ять, п'ять на сім. Шифером копав, щоб якісь там коти не залізли. Це ті, що в мене голубятня, такий курничок знизу. А пару курочок лишилося. А тут лишилося. Отже, голубята тут румуни. Молоді. Молоді румуни. Молоді румуни буду починати відновлювати голубятню і спортивних голубів. Це вже в іншій темі. Зараз тема качки. Так що для мисливців, хто, чи навіть просто для любителів тварин. Нема тут нічого такого важкого в розведенні диких качок. Вітаміни пропояти. Там нічого такого від глистів два рази в рік профілактично дають глистів. Зерно. Коли я малі, даю мелене, даю трошки їм старту. Вони тоді міцніші, ще краще ростуть. Навіть на годівлю. До трьох місяців вже качка повністю вже можна і різати. Ну, таке. Так що всім дякую за перегляд. Подальше відео ще буду зазнімлювати, більше буду розповідати про них. Кому буде цікаво, ставте лайк. Підписуйтесь на канал. Всім пока-пока.